Привіт, друзі! З вами Тимур Якименко і канал ДІАГНОЗ HR. І ви коли-небудь сумнівалися в своїх досягненнях? Можливо, вам здавалося, що успіх – це просто щаслива випадковість, а не результат вашої важкої праці. Якщо так, у мене для вас новина. Ви не одні. Це може бути всього лише синдром самозванця. І знаєте, що найцікавіше? Цей синдром, хоча й здається проблемою, насправді може бути навіть плюсом. І сьогодні ми розберемо, що ж це за таке явище, чому воно виникає і як воно впливає на вашу роботу. А головне, я поділюся практичними порадами, як з ним впоратися і перетворити на свою перевагу. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, обіцяю, ви точно знайдете відповіді на свої запитання, а можливо, навіть зміните своє ставлення до роботи і до себе. Ну що, готові дізнатися, як зупинити цього хитрого самозванця у своїй голові? Тоді поїхали! І давайте розпочнемо з основного. Що ж таке синдром самозванця? Це неофіційний термін, який описує стан, коли людина сумнівається у своїх досягненнях, відчуває, що успіх – це результат випадковості, а не її умінь і зусиль. Уявіть собі, ви отримали підвищення, похвалу чи навіть просто успішно виконали проект. Але замість радості ви думаєте, це все випадковість, скоро всі зрозуміють, що я насправді не такий професіонал, як здається. І основні прояви синдрому самозванця такі. Перше – це постійні сумніви у своїх досягненнях. Навіть коли ви отримуєте заслужене визнання, у вас виникає відчуття, що ви цього не варті. По-друге, це страх викриття. Це відчуття, ніби всі навколо ось-ось зрозуміють, що ви некомпетентні. І третє – це перфекціонізм. Ви ставите перед собою нереально високі вимоги і завжди думаєте, що могли б зробити краще. І це не рідкісне явище. Згідно з дослідженнями, до 70% людей хоча б раз у житті переживали синдром самозванця. А серед тих, хто працює в творчих або конкурентних сферах, цей відсоток може бути навіть вищим. Але ось що цікаво, багато відомих людей відкрито зізнавалися, що боролися із цим синдромом. Наприклад, Мішель Обама говорила, що часто відчувала, ніби не заслуговує своє місце в Білому домі. А Том Генкс, лауреат численних премій, не раз зізнавався, що часом я думаю, що люди скоро зрозуміють, що я зовсім не актор. Або, наприклад, Майя Енджелоу, відома письменниця, сказала, що кожного разу, коли я закінчую книгу, мені здається, що це обман, що я просто добре маскуюся. Уявіть собі, що такі успішні люди, як ці, борються з тими ж почуттями, що, можливо, зараз переживаєте і ви, і багато інших людей. Тому чому ж це відбувається і чи можна з цим впоратися? І, звичайно ж, так. Але давайте спочатку трошки поламаємо стереотипи. Ми звикли думати, що синдром самозванця як про що це щось таке негативне. Але чи задумувалися ви, що цей синдром може мати навіть свої плюси? Так, ви не ослухалися. Зараз я розповім, як перетворити ці відчуття на вашу суперсилу. І, по-перше, синдром самозванця може бути неймовірним джерелом мотивації. Відчуваєте, що щось не знаєте, вам здається, що ви недостатньо компетентні, і замість того, щоб зануритися у тривоги, використовуйте це як поштовх для навчання. Ось, наприклад, уявіть співробітника, який отримав підвищення і тепер має керувати командою. Він відчуває: я не справлюся, я не готовий. Але замість того, щоб здаватися, він починає шукати курси з лідерства, читає книги про управління, радиться з досвідченими колегами. Що відбувається в результаті? Через кілька місяців ця людина стає не просто хорошим керівником, а відмінним, бо весь цей час активно працював над собою. По-друге, синдром самозванця розвиває здатність до рефлексії. Так, самокритика може бути виснажливою, але якщо ви навчитеся контролювати її і використовувати розумно, це стане вашим інструментом для вдосконалення. Скажімо, ви завершили великий проект, і замість того, щоб зосереджуватися на страху, що щось пішло не так, запитайте себе, що я зробив добре, що я можу покращити наступного разу. По-третє, прагнення до вдосконалення. Люди, які переживають синдром самозванця, зазвичай ставляться до своєї роботи відповідально. Вони намагаються викластися на максимум і постійно шукають способи стати кращим. Таке прагнення робить вас незамінним працівником і справжнім професіоналом. Але тут важливо знайти баланс. Критика себе не має перетворитися на самоїдство. Давайте уявимо ваги. На одній чаші вимогливість до себе, а на іншій здоровий підхід і вміння відзначати свої успіхи. Якщо ви навчитеся тримати цей баланс, то ваші слабкості стануть вашими сильними сторонами. І ось це ще один секрет. Багато успішних людей використовують цей синдром як пальне для свого руху вперед. Ви не самі у цьому, і якщо навчитеся правильно використовувати ці відчуття, вони можуть стати вашою рушійною силою. Тож не поспішайте розцінювати синдром самозванця як щось погане. У ньому прихована велика сила, яка може змінити вашу кар'єру і ваше життя. Ну що ж, друзі, настав час дізнатися, як подолати синдром самозванця і не дати йому завадити вашій кар'єрі і вашому життю. Тож, якщо ви коли-небудь думали, що не гідні своїх досягнень, настав час змінити цю ситуацію. І перший крок – це завжди усвідомлення. Щоб подолати синдром самозванця, спершу потрібно зрозуміти, що ви його маєте. Задайте собі прості питання. Чи сумніваюся я у своїх досягненнях навіть тоді, коли інші їх визнають? Чи боюся, що мене викриють, навіть якщо я добре виконую свою роботу? Чи занадто часто я думаю про мої успіхи? Чи що вони просто випадковість? Якщо хоча б одна відповідь так, Можливо, ви стикаєтеся із цим синдромом. І це нормально. Важливо знати, що ви не самі. Понад 70% людей у певний момент свого життя відчували те саме. І ось вам практичні поради для боротьби з цим синдромом. І перше – це введення щоденника досягнень. Це ваш особистий арсенал позитиву. Записуйте кожну перемогу, навіть найменшу. Завершений проект, вдала презентація, похвала від колеги. Наприклад, ви закрили складну угоду, занесіть це в щоденник, переглядаючи ці записи. Ви можете нагадати собі, що ваші успіхи – це реальність, а не випадковість. Друге – це розмова з наставником або HR-спеціалістом. Іноді ми застрягаємо у своїх думках і не помічаємо реальної картини. Розмова з людиною, яка бачить ваші досягнення збоку, може стати відкриттям. Наприклад, ваш наставник може сказати: ти ведеш найуспішніший проект цього року, і ви зрозумієте, що ваші страхи безпідставні. Третє – це робота з психологом чи з коучем. Синдром самозванця часто має глибоке коріння. Спеціалісти допоможуть знайти причину ваших сумнівів і дадуть інструменти для їх подолання. Це не соромно, це відповідальний крок до себе впевненішого. Четверте – це використання позитивного підкріплення. Навчіться хвалити себе. Це звучить просто, але насправді дуже ефективно. Насправді, закінчили важливу задачу, скажіть собі: я молодець, я впорався. Або зробіть собі маленький подаруночок. Я часто, коли ставлю перед собою доволі складні задачі, да, я дуже люблю всі різні брендові кросівки, то ставлю собі невеличку мотивацію, що якщо я ось це ось зроблю, особливо те, що я не дуже хочу робити, то там купляю собі ось такі круті там бігові кросівки чи ще якісь. І насправді це дуже часто допомагає. І п'яте – це використовуйте вправи для підвищення самооцінки. Ось кілька простих, але дієвих технік. Наприклад, напишіть список власних успіхів, включіть сюди все, що вважаєте важливим. Це може бути як професійний розвиток, так і особисті перемоги. Розбивайте великі завдання на менші. Наприклад, якщо вам потрібно підготувати звіт, почніть із простого. Там зібрати дані, розбити їх на категорії, а вже потім починати писати, аналізувати і писати текст. Це зменшує тиск і додає впевненості з кожним виконаним кроком. Але пам'ятайте, що подолання синдрому самозванця – це не про те, щоб перестати сумніватися, це про вміння знайти баланс між здоровою критикою себе і визнанням своїх успіхів. І цей баланс – ваша суперсила. Ну що ж, друзі, ми з вами розібралися з синдромом самозванця, ми дізналися, як він впливає на роботу, як його розпізнати та найголовніше, як з ним боротися. І знаєте що? Так, це цілком можливо. Синдром самозванця – це не вирок, а виклик, який допоможе вам стати кращими. Почніть змінювати свій підхід до роботи вже сьогодні. Ведіть щоденник досягнень, хваліть себе, навіть за маленькі перемоги, не соромтеся звертатися по допомогу до наставника чи фахівця. Пам'ятайте, що навіть найуспішніші люди часом сумніваються у собі, але це не завадило їм досягати висот. І у вас теж все вийде. Головне – не зупинятися і вірити у себе. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях або ж поділіться своїми історіями, і я з задоволенням прочитаю і відповім.